Нічого не виходить. Робота, гроші, плата за квартиру, проблеми, які ніхто не вирішить, крім мене. А мені вже 23. Привіт, я Руслан, і я втомився бути дорослим. Життя до 18 здавалося таким безтурботним, друзі, випивка, вічні гулянки на якихось хатах. А зараз 23, і в мене відчуття, що я став старим, хоч і є що згадати. Шлях від будови до таксі, від арбітража до трейдинга. І вічні сумніви, чи тим я займаюся в житті, дивлячись на всі ці картинки, де куча 20-річних хлопців уже їздять на самих крутих машинах, заробляють кучу грошей, а я начебто щось пропустив, якийсь момент важливий. І зараз я нічого вже зробити не можу. Відчуття, що я застряг на одній позиції, все, я заліз туди, скуди не вибирається. І це дуже тяжко, так? Мені приходиться працювати в 2 рази більше, щоб щось досягти. А всі мої старання, вони просто йдуть на ноль. Візьмемо той самий арбітраж. Перший курс $500. Я думаю, що стану мільйонером. Так, саме так. І що? Правильно, мене надурили на $500. Сумно? Да, навіть дуже. Недавно я вирішив, дам спробу. Купляю ще один курс, уже дешевший, за $300. Мене там навчають все, що мені потрібно, і вроді клас, можна працювати. Але я роблю все, як потрібно, но не йде воно мені. Арбітражом я займався по системі першобіла. Типу, система максимально проста, дуже дешева реклама, ти її продаєш, все дуже круто, но ніхто мені не казав, що так буде багато банів, що типу кожний твій другий аккаунт буде банитися, те, що ти витрачаєш на ці аккаунти по 2 години, ти дивишся в моменті, типу, тебе все баниться, все баниться, прямо в секунді. І я такий, блін, що ж я роблю не так? Трейдинг. Трейдинг – це крута штука, спору немає, тут можна заробляти якісь гроші. Но треба мати таку залізно-бетонну дисципліну, що це просто капець. Трейдингом я вже займаюся більше, ніж півроку. І я тільки от зараз почав торгувати плюс-мінус без убиток. Да, це не так легко. Хоч і на початку 2-3 угоди, вони просто вилетіли. Я такий, вау, круто, я зароблю мільйони на цьому. Потім бам-бам-бам, все. Я скатився 5-0. Це дуже сумно, да? І зараз я знову почав торгувати, вже почав торгувати на дуже малі гроші, типу $30. І зараз я кручусь на місці. Просто мій графік вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Но я стараюся, я почав більше дисципліновано до цього ставитися, і я думаю, що це почне приносити мені гроші. Надіюсь на це. На даний момент моя основна робота – це таксі. Фух, по правді, щоб заробляти в таксі, треба жити в машині, тому що не все так просто, як здається. Вроді все круто, що там такого тяжкого? Береш, їздиш собі на машині, кайфуєш, но ні, не так.
В таксі є ригуни, є всякі мудаки, які хочуть тебе чимось зачепити чи образити. І навіщо це? Не знаю. Є люди просто дивні. Ти приїжджаєш на місце, очікуєш людину, а вона не приходить. Да? І тоді питання: а навіщо ви замовляєте таксі? Ну і будова. Будова, я їй приділив дуже багато часу, це тяжка, несправедлива, дуже бісяща робота. Да, там ніхто тебе не поважає, ти повинен просто виконувати свою роботу. Це копать, кирпич носить, бетон мішать. В общем, строители, тільки майстри добре заробляють. Якщо ти йдеш в будову і, типу, ти підсобник і постійно стоїш на місці, то не очікуй великих заробітків. Да, це круто на початку, але суть в тому, що будова дуже сильно затягує. І коли вона тебе затягує, ти вже не можеш туди вибратися. Так, тобі здається інші роботи, ну, якимись не такими. Допустим, на стройці ти можеш завжди покурити, да? На стройці хтось може випити на будові спокійно, і как би ніхто нічого нікому мішати не буде. Ну, до чого я це все веду? У мене відчуття, що я застряг на місці, і я не можу з цього місця ніяк вибратися. І це відео, собственно, я знімаю для того, щоб почати якийсь невеличкий прогрес в цьому всьому. Я хочу почати записувати відео. Так. Навіщо? Навіщо? Звісно ж, ради грошей, ради слави, популярності, якої, скоріше всього, в мене не буде. Но я хоча б постараюся. Це, можливо, займе дуже багато часу в мене. Но не потрібно здаватися, так? От. Така от історія моя. Быстренько. Все, всем пока.